Ситуація в Гуляйполі, успішна операція ГУР на Запорізькому напрямку та евакуація з Кушугума. Про це та інше у підсумках Суспільного. Гуляйполе перебуває у напівоточенні. Про це повідомляють аналітики проєкту «Діпстейт». Втім, за словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, такі висновки робити передчасно, адже там фактично немає лінії оборони. У місті та навколишніх селах перебувають як українські, так і російські військові. Волошин також зазначив, що Сили оборони України застосовують тактику, схожу на дії противника. Проникають у тил ворога, оточують його та знищують. 27 кілометрів у тил ворога. Бійці підрозділу «Братство» Головного управління розвідки провели успішну операцію на Запорізькому напрямку. Зайшовши в тил противника, вони ліквідували двох окупантів і ще двох взяли у полон. Отримано цінні дані про позиції артилерії, склади та штаби офіцерів РФ. В Кушугумській і Тернуватській громадах області триває обов'язкова евакуація родин з дітьми. За словами заступника начальника управління превентивної діяльності Нацполіції в області Олександра Кривенка, рішення ухвалили через активне застосування ворогом далекобійних дронів та посилення атак на Запорізькому напрямку. Відтак, з селища Бойкове, Любицьке та Барвинівка мають евакуювати 12 сімей, а селища Кушугум – 383. Антидронові групи почали працювати у Запорізькій області. Вони мають убезпечити населення під час евакуації. Як повідомили в Нацполіції області, ці групи будуть виїжджати на ті напрямки, де ускладнена логістика, через так звані дрони-ждуни, і будуть їх знищувати. Втік з позиції намагався пройти до Запоріжжя. Військового РФ затримали правоохоронці з Оріхова. Сталося це 6 січня. Наряд патрульних виявив підозрілого чоловіка в цивільному одязі, який вдавав із себе глухонімого. Вони швидко встановили особу цієї людини і передали російського військового представникам контррозвідки. Майже 1500 будинків у Запорізькій області пошкоджені ворожими обстрілами і близько 30 у Запоріжжі потребують капітального ремонту. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. У місті вже завершили відновлення багатоповерхівок на вулиці Запорізькій та Незалежної України. Мешканцям вже почали видавати ключі від квартир. На цей рік заплановано відбудову ще 20 будинків. У Запоріжжі будують власне виробництво електроенергії. Про це повідомив начальник ОВА Іван Федоров. За його словами, завдяки цій генерації до кінця лютого з'явиться можливість прибрати одну із черг з графіків погодинних відключень. Крім того, цьогоріч у місті планують встановити ще дві когенераційні установки. Вони дозволять забезпечувати опалення житлових будинків незалежно від відключень електроенергії.
В Україні стартував національний чекап 40+. Він передбачає щорічний безоплатний профілактичний медогляд для громадян від 40 років, аби перевірити ризики розвитку серцево-судинних захворювань, діабету та психічних розладів. Аби його пройти, держава нараховуватиме 2 тисячі гривень на Дія-картку. Таким був цей тиждень. Аби дізнатися більше, дивіться наш YouTube канал, а також підписуйтесь на соцмережі Суспільного.